У Рівному обмінялися досвідом кардіохірурги Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова та Рівненської обласної клінічної лікарні. Про що говорили та які новинки з`явилися у Рівненському медзакладі, дивіться далі у сюжеті.
До Рівненської обласної лікарні приїхали столичні лікарі. Кардіохірурги та кардіологи Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова обмінялися досвідом із своїми колегами з Рівного.
Не дивлячись на важкі часи, які ми переживаємо, ковід, війна, нам вдалося покращити надання допомоги пацієнтам з хворобами системи кровообігу, а саме збільшити кількість інтервенційних втручань при гострому коронарному синдромі, збільшити кількість електрофізіологічних обстежень, збільшити кількість імплантацій кардіостимуляторів, запровадити оперативні методи лікування хвороб системи кровообігу на працюючому серці.
Чи не щодня в новому кардіоторакальному відділенні лікарі проводять близько десяти операцій з приводу важких аритмій та інших захворювань серця.
У нас заплановано шість оперативних втручань на працюючому серці. Саме вчора нам вдалося провести шість операцій з приводу важких аритмій за допомогою лікарів, які у нас стали працювати протягом останніх півтора року.
Якщо раніше, щоб зробити операцію з коронарного шунтування, коронарографії, імплантації кардіостимулятора або ж пройти комплекс лікувань з порушення ритму серця, пацієнтам потрібно було їхати в столичну клініку, тепер усі ці процедури хворі можуть зробити в лікарні на Рівненщині.
Я хотів би, щоб саме така співпраця, співпраця кардіологів, кардіохірургів і, звичайно, не без участі самих хворих, інформованості самих хворих, щоб вона привела до подальшого покращення результатів лікування досить широкої категорії, досить обширної категорії хворих.
Адже не усі хворі хочуть долати чималу дорогу в столицю, щоб там отримати якусь допомогу. Більшість пацієнтів просто жили з хворобами серця, не отримуючи необхідного лікування. А серцево-судинні захворювання, наголошують лікарі, є основною причиною смертності в Україні.
Якщо нам це, це вдасться зробити, результати покращаться, більше наших хворих повертатиметься в стрій, довше будуть жити люди. І це буде дійсно той шлях, який і ми і повинні, на, на, на який ми повинні стати найближчим, якщо ми хочемо стати європейською країною.
Зменшити кількість хворих із серцево-судинними захворюваннями, кажуть лікарі, можна лише в тісній співпраці пацієнтів, кардіологів та кардіохірургів. А такі конференції дозволяють обмінятися набутим досвідом роботи самим фахівцям для кращого надання допомоги пацієнтам. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.